Всім доброго, тихого і мирного дня. В мене <laughs> майже кожен день дзвонять і питаються, де відео про новий курник, підземний курник. Зараз поки що, пару днів ми його не копаємо. А чому не копаємо? Бо я, чесно кажучи, дуже люблю з дитинства пісні Алли Борисівни Пугачової. В її піснях завжди, ну, звучала правда якась душевна. І одна з пісень в неї була «Не имей 100 рублей, а имей 100 друзей». Так вийшло і в нас з чоловіком. Ми ніколи нікому не відмовляємо в допомозі. І таки бозенька високо сидить, далеко глядить і внимательно слухає, як я кажу своїм онукам. Сиділа я з чоловіком, ну не сиділа, а стояли ми в ямі, копали. І я кажу: слухай, у нас, чоловіче, сусід потихеньку будується. Є в людей можливість, я тільки задоволення там, або щось купляють, я рада за них, бо є можливість. І це добре, коли щось оновлюється, щось новеньке, щось, ну, потихеньку, але новеньке. І думаю, піду-ка я в нього запитаю, може, в нього є старі двері. <laughs> Не уявляєте? Підходжу, питаюся, він каже, є, приходь, забирай. Ми забрали не тільки двері, а ще й раму від тих дверей. Ну, потім я <laughs> вирішила нагліть так по повній і запитала, чи в нього є якісь, ну, не стройматеріали, а якась, коротше, ще щось. Він каже, є. Пішли, дам тобі дошки, але їх треба буде викопати. І я вам зараз покажу, що ми викопуємо, що то за дошки. І він, виручив ще плівкою, яка буде оббиватися навколо курника, тобі ж, щоб земля не сипалася на всередину і не касалася дров, тобі ж брьовін, з яких буде складатися курник. Чесно кажу, я поняття не маю, як воно буде виглядати. Я собі щось там надумала в голові, але потихеньку повзу до своєї мрії. Зараз покажу, чим ми зараз з чоловіком займаємося. Взяла з собою овчарку, але на прив'язі. Ми йдемо в гості і показую, що тут були люди. <laughs> Тобі ж ми зараз на другому участку. Як копали, як я пішла до сусіда, так все і кинули к Беніній мамі. Все, іду показую. Моя щочка. Іду показую, що ми зараз робимо, чим займаємося. Що ми за пару, може, хвилин, ну, нехай хвилин 20. Я вже плівку всю повитягала. То отак. Тепер тільки Юрі треба розібрати ті дошки. Отут от то відбите. І забрати. І забрати їх на одну кучку. Ось аж туди. Вот так. Стільки роботи вже зробили. І ось так ми вже робимо другий день. Все знімати вам не буду. Іду працювати. <laughs> Хочу розповісти, від чого то забори і звідки вони тут взялися. Тут у мене сусід організував, о, зачепилося, організував равликову ферму. Вони тут молодці, таке завернули аж, аж, аж. Но настав час ковіду. І дуже багато в той час розорилися не тільки ферми, але там всякі такі підприємства невеличкі. І перший раз вони молодці заробили на цьому, а вже на другий рік от така невдачка сталася. І воно пустувало. І сусід вирішив посадити тут ожину. І для того, щоб до неї був ліпший доступ, він <laughs> віддав нам з чоловіком ось ці забори. Тепер їх треба розібрати і забрати дошки собі. Ми вже тут, сьогодні буде третій день з чоловіком. І таким чином, називається, і йому робимо добро, щоб то розібрати, і його же добро забираємо собі. Отак. Ось таке. Собака-барабака. О, чоловік її. <laughs> У нас жіноча ай-яй-яйка.
Все, зараз вам покажу, як ми це робимо. Одну сторону отут я розібрала, вам вже показала. Тепер отут розбираємо. І потім тут будемо розбирати. Тому копка в нас трошечки затримується. Я маю на увазі курника. Але і то треба. Все, пішла. Отут зараза так глибоко зарита та клійонка, я її дьоргала, дьоргала, викопувала, викопувала. Зараз взяла лом, думаю, може, ломом ліпше піде. Іду показувати, як це робиться. Тяжковато, але халява, пліс. Ну, ми нарешті розібрали весь забор. Чуть не врізали дуб. <laughs> Бачите? І тепер будемо ловити коняку і то вивозити. Ну, то вже буде іншим відео. Ну, все, тепер ви знаєте, де ми пропали, чому не копаємо. Все, до нових відео.